Так, ну далі про моніторинг доходів високопосадовців. Отже, тридцять першого січня, ем, власне, точніше, вже з першого січня е, спливає термін, до якого публічні службовці мають подати електронні декларації про свої статки, доходи, нерухомість, автомобілі, корпоративні права тощо. Нагадаємо, що декларування було призупинено після початку повномасштабного вторгнення, і в жовтні двадцять третього Верховна Рада відновила цю вимогу для посадовців. Декларації, зібрані в реєстрі, перевірятимуться Національним бюро з питань запобігання корупції. У НАЗК заявили про запровадження кардинально нового підходу як до відбору, так і до процедури перевірок. Зокрема, увагу сконцентрують на тих деклараціях, які містять ознаки незаконного збагачення, необґрунтованих чи незадекларованих активів. Ну і це врешті додасть змогу перевірити максимальну кількість декларацій, оптимізувати процес контролю та підвищити його результативність, стверджують в НАЗК.
Зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, вас вітаємо. І давайте відразу відповідати на питання, коли НАЗК почне перевірку поданих декларацій, зважаючи на те, що тридцять перше січня, це буквально за кілька днів, останній день їхньої подачі декларацій. Тут нагадуємо нашим глядачам, за двадцять перший – двадцять другий рік.
Вітаю вас. Насправді в цьому питанні ми повинні розуміти, що НАЗК не зупинялось з перевірками, але є різні формати перевірок. Тобто є такий формат, як автоматизована перевірка, коли декларанти заповнюють декларацію, а такі були, тобто була можливість у декларантів не заповнювати під час військово-воєнного стану до прийняття закону декларацію, але були ті відповідальні чиновники, депутати і причетні до влади люди, які заповнювали. Тобто вони проходили автоматизовану перевірку, яку перевіряла комп'ютер. Після цього, якщо були ознаки незаконного збагачення, вони проходили повну перевірку. І якщо були запити від суспільства, або журналістів, або активістів, або правоохоронних органів, також НАЗК перевіряла декларації. Що стосується декларацій, які повинні бути заповнені до тридцять першого січня, звичайно, з першого лютого по ним вже почнеться, перш за все, автоматизована робота в НАЗК.
Ну, врешті, якщо говорити про тих, а такі, напевно, є, які звільнені від подачі декларацій через воєнний стан, хто це може бути?
Ну, якщо ми говоримо про категорії людей, які звільняються від заповнення декларації, то це стосується військовослужбовців, які знаходяться, як то кажуть, на першій лінії фронту, тобто ті люди, які просто не можуть сьогодні заповнити декларацію, але вони будуть зобов'язані її заповнити через протягом дев'яноста днів після закінчення військового стану, а також тимчасово переміщені особи, в яких також немає можливості отримати весь пакет документів для того, щоб заповнити декларацію.
Декларації – це завжди прекрасний маркер для суспільства. На щастя, навіть звичайні громадяни, не лише журналісти, навчилися отримувати доступ до них, аналізувати їх. Але тут питання, яка частина інформації все-таки лишиться прихованою, а з якою можуть працювати всі охочі і як вони можуть ознайомитися зі статками депутатів, чиновників, посадовців?
Ну, якщо ми говоримо про доступ, то він повністю відкритий. Будь-яка людина може зайти і подивитись декларацію. Закривається лише інформація, яка надає можливість, як то кажуть, ідентифікувати людину. Тобто це ідентифікаційний код або паспортні дані, або адреса проживання. Але ця інформація, що стосується адреси, наприклад, вона повністю відкрита для запиту журналістського або для запиту правоохоронних органів. Вся будь-яка інша інформація, усі статки, усе майно, що має чиновник, воно повністю відкрито. Будь-яка людина може зайти і подивитися.
Угу. Ну і які заходи безпеки будуть враховані, і яка інформація декларантів залишиться прихованою? Тобто, ну, заходи безпеки мається на увазі, щоб захистити все ж таки самих декларантів.
Ну, ще раз повторюсь, ми розуміємо, що сьогодні є люди, які безпосередньо приймають участь у бойових діях, наші військові, наші Збройні сили, і ті, хто знаходяться на першій лінії, вони, звичайно, не декларуються сьогодні, і ця інформація закрита. Але, наприклад, якщо ми говоримо про працівників Т Ц К або В Л К, то ці люди, звичайно, повинні заповнювати, особливо після всіх цих скандалів, які були на всій території нашої країни, пов'язані з Т Ц К. Тому ці люди, навпаки, заповнюють декларації.
А чи потрібно декларувати майно на тимчасово окупованих територіях? Це ж можемо припустити небезпечно, тобто як тут закон дозволяє, чи все одно декларуй, будь ласка, усе?
Ні, про це говорив дуже багато наш голова фракції Давід Арахамія, коли подавав законопроект. Дуже ретельно цей момент депутати продумали, тому що якщо ви, наприклад, у вас залишилось майно або родичі на окупованих, тимчасово окупованих територіях, які не можуть виїхати, і ми розуміємо, що це може загрожувати ця інформація їх безпеки, звичайно, це не потрібно декларувати.
А якщо майно знищено, його потрібно декларувати?
Дивіться, ну, наприклад, якщо ми говоримо про автомобіль, то в сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ є така процедура, вона називається вибракування транспортного засобу. Це, ця процедура надає можливість отримати документ, який підтверджує факт знищення вашого майна, і ви автоматично вже не є власником, як то кажуть, припиняється право власності. І це стосується автомобіля. Але якщо ми говоримо про нерухомість, то тут точно така ж процедура. Є процедура, встановлена законодавством нашої країни, яка виявляє факт знищення майна і припиняється право власності, і, звичайно, тоді декларувати це не потрібно.
Ви з Одеси, пане Олексію, і ми пам'ятаємо історію, як очільник Т Ц К, стало відомо про його статки безпосередньо шалені, про його віли за кордоном. Отут члени Т Ц К і В Л К в даному випадку, вони теж державні службовці. Їхні декларації, вони будуть у відкритому доступі?
Так, звичайно, ви знаєте, я б хотів зауважити, що насправді в Україні за президентства Володимира Зеленського ствердилась нульова толерантність насправді до корупції. І сьогодні для антикорупційних органів не існує ні любих друзів, ані сім'ї, ані кумів. І якщо хтось винен, він обов'язково повинен відповідати. І це і стосується і працівників Т Ц К, я ще раз повторюся, В Л К. Ці всі люди повинні заповнювати декларацію, і ця декларація буде в відкритому доступі. Але єдине, що якщо, наприклад, працівник Т Ц К або працівник Служби безпеки України заповнює декларацію, в нього є такий пункт, де він пише, що він військовослужбовець. Тобто він не вказує е, саме свою посаду для відкритого доступу. Але, ще раз повторюсь, е, журналісти або активісти, або правоохоронні органи, якщо вони роблять запит, вони можуть отримати в повному обсязі цю інформацію.
Так, ну на сам кінець, наскільки захищено від зовнішнього втручання буде ця система, чи є людський фактор, можливо, під час перевірки декларації, коротко.
Система дуже захищена. Насправді тут я хочу подякувати і працівникам Національної агенції запобігання корупції. Вони дуже ретельно співпрацюють з представниками кібербезпеки і України, і поліції, і Служби безпеки України. Тому насправді сьогодні дуже високий уровень захищеності цих даних.
Ми зараз говоримо про захищеність даних, але наскільки сама система захищена від помилок, і тут хто буде працювати? Якщо згадали вже Євгена Борисова, очільника Одеського Т Ц К з його маєтками за кордоном, то отут безпосередньо, якщо людина хоче щось приховати, далі нагадайте нашим глядачам, що відбувається.
Ну, насправді, як то кажуть, рівень роботи з електронного декларування, він постійно покращується і вдосконалюється. І от останні зміни, наприклад, в листопаді внесла Верховна Рада в законодавство і дозволили НАЗК перевіряти активи чиновників, які вже були перевірені, а також проводити перевірки майна, яке було придбане до призначення на посади на держслужбовців. Тобто, наприклад, раніше людина, яка йшла на посаду, вона там декларувала, наприклад, перше декларування, вона декларувала, наприклад, двісті мільйонів гривень. Її ніхто не міг перевірити, і це, як то кажуть, їй давало можливість легалізувати ці гроші. Але сьогодні НАЗК працює так, що вони можуть перевірити період раніше, як ця людина працювала, скільки вона сплачувала податків, де саме взяла ці кошти.
І я знаю, що вже є такі серйозні дуже факти, коли, наприклад, от я привів приклад, двісті мільйонів гривень людина задекларувала, а заробила за весь період свого життя, наприклад, там шість мільйонів гривень. Тобто, де він взяв ці кошти, це вже питання е, кримінальної відповідальності.
Дякуємо вам, що прояснили ситуацію з електронними деклараціями. Олексій Леонов, народний депутат України, член парламентського комітету фінансів, податкової та